Всім слава Україні, слава Богу. От така кукуруза на 4 грудня. От такі качани. Чистенькі, ну де-не-де, але чисті. О, такі качанчики. Яка вологість, не знаю, ну по стеблі вона не суха. Листя навіть не сухеньке. Ой. Така кукуруза не молочена, вершків немає. До весни ще не буде. Теж господарство, що темне, то значить кукуруза не молочена. І так далі, далі. От таке. Зараз подивимося далі. А ця кукуруза власного виробництва. Такі о качанчики. О. Невеликі качани. Кукуруза. Вибачайте, незручність. Ну, фокусируйся. О. Це такий качан. Коротше, є всякі. Але це кукуруза власного виробництва. Ось такі є. Бачите, вершків нема. Ну, коротше, о. Це такі, це такі. Це от такі є качанчик. О. Зараз розвернемо його. Такі о. Ну, все, отака кукуруза моя. Не знаю, коли буде молотить, як, ну, факт того, що вона ще буде стояти. Ціни хорошої нема. Висушити цю кукурузу, треба продати цю кукурузу, ще й з дому привезти гроші на елеватор. От добре. Всього кращого. Миру всім.